Короче, сиджу я в хаті зі своєю дівчиною, і вона мені показує телефон свій, інстаграмі свою подругу, де вона з квітами, де вона відпочиває на Мальдівах, її то все хлопець дарує її, Сергій Люлін. І тут моя дівчина Катя хоче переробити мене на Сергія, Люліного хлопця, бо її Сергій, Люлін хлопець, нравиться її, щоб я був такий самий, як Сергій. А я такого не хочу. Бо я не цуцик, щоб виконувати завдання, і мене не треба дресирувати. Як ти хочеш Люліного хлопця, то прошу, йди з ним живи. І тут мене не треба переробляти на якогось іншого персонажа. Як ти його профукала колись, то я тобі нічого не зроблю. А лишився я один горох при дорозі, ти мене підібрала, тепер інших варіантів від мене не жди.